Що ж, всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео ЛИМОНПОНГ. Суть цього випуску полягає в наступному. Учасники повинні будуть приготувати лимонад з інгредієнтів, які вони отримують по принципу гри в бірпонг. А саме: кокосове молоко, бананове молоко, матча, cold brew, живчик, морквяний сік, розмарин, ванільний сироп, тонік, фреш апельсин, фреш лимон, кордіал ананас грейпфрут, томатний сік, какао, безалкогольне пиво, кордіал вишня, кордіал анчан фіалка, холодний чай, кавова комбуча, кола від Єгора, базилік, м'ята, соєвий соус, табаско, лайм. Щоб завдання було більш реальним, за замовчуванням ми даємо учасникам лід та мінералку. Учасники повинні будуть вибити обов'язково три інгредієнти та всі їх використати в своєму лимонаді. Що ж, поїхали. Що ж, перший учасник Вадим.
Привіт, Олексій.
Привіт, Вадим.
Дякую за можливість бути тут. Ну що ж, я 100% виб'ю щось таке цікавеньке, що можна зробити і перемогти. Тому почнемо. Я вже бачу звідси десь таке кайфове молоко кокосове. Десь туди.
Не рахується, Вадим, да.
Да що ж?
Я поняв.
Да!
Ура, вітаю, так. Вадим, що ти у нас вибив? Розмарин.
Розмарин. Ну, це чи нас? З розмарином можна зробити щось.
Непогано. Тримай.
Опа!
Оба, є. Що тут у нас?
Ананас грейпфрут.
Ананас грейпфрут кордіал. Окей.
Так, і ведучого одного. Залізай сюди.
Оба, є.
Ні.
Так, що у нас тут? Не бачу. Пиво без алкоголю. Ну це просто запити, поняв?
Йоу, всім Колумбія, всім Thermal Shock. Всім привіт.
Що ж, одне маленьке уточнення. В цьому стакані від Foundation у нас cold brew на Columbia Thermal Shock. Що ж, з першої попитки. Непогано. І в тебе
Квас.
<laughs> живчик.
Йоу!
Непогано, тримай. Ой, а повинно було бути тут.
Оу! Ні-ні-ні, там, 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 там.
А що у нас тут? Кола. Ти що це ти збираєш?
Кола! Кола від Єгора. Єгор.
<laughs> Винеси коло. Да.
Ой, я перепутав гру.
А як так, да? Ну, непогано. Так, а тут у нас вишня. Кордіал вишня.
Сподіваюсь вибити якусь чухню.
Поїхали. Дуже сильний Єгор. О, є, перший пішов. І так. Соєвий соус.
Соєвий соус.
Ну, нормально. Так, табаско?
Там чи нас какао?
<laughs> Морквяний сік.
Морквяний сок.
Ну, поки комбінація люта в тебе. <laughs> Ех, так, що у нас тут? Табаско! Єгор. Холодний чай.
Ice tea.
Ну, це готовий лимонад. Давай, Єгор.
Оп, коротше. Мені випало сироп розмарин, кордіал ананас грейпфрут і пиво. Основа буде це пиво та ананас грейпфрут. І трішечки для смаку додамо сиропу розмарин. Беремо ваги, ліду. Десь один до одного. Ось так. Пиво безалкогольне. Уф. Ось так. І сироп розмарин. Трішечки для пікантності додамо і все. Ну так. Розмішаємо. Тихенько ось так. Я прям чую запах тут. Ведучий, іди сюди, куштувати буду.
А розкажи, будь ласка, чого ти мінералку не використовував?
<clears throat> Що тобі сказати, брат? Ну, мінералка була по замовчуванню, але в правилах використовувати обов'язково не було.
Ну, знаєш, чуєш, непогано, пиво не відчувається дуже.
Але додало газації трішечки, тобто мінералку використовувати не потрібно було. Тобто це у правилах так, ну, типу, не обов'язково.
Сценарій написано так, да?
Давайте, давайте сюди. Так, спочатку тобі. Давай. Давай, давай.
Чиназ?
Угу. Тобі. Да, ні ве.
Та ні вина.
Ні ве.
Ну, ні-ні-ні.
Ну, і мені здається, мені це мінеральне трошечки не вистачає.
Дуже смачненько, таке трішечки газоване. Балансує кислотність і солодкість, трішечки такої індивідуальності розмарину. Оцінюю на 10 із 10. Це кайф.
1 з 10 десь макс.
Ну що ж, настала моя черга приготувати найсмачніший лимонад. Я вважаю, що перемога сьогодні буде за мною, тому розпочинаємо з приготування. Достаємо нашу кримську колу, дві баночки і стаканчик свіжого наколотого льоду. Мінеральна вода. Мінеральна вода. Ну що ж, розпочинаємо з пропорції. Єгор, як відкрити? Можна, будь ласка. Розпочинаємо з пропорції. Додаємо 30 мл вишневого кордіалу. Більше він нам не потрібен, тому ми його прибираємо. Трохи додаємо живчику. Також 30 мл. Є. Активно перемішуємо.
Заливаємо колою. Oh, yeah. І залишилося додати трохи газації. І залишилося спробувати наш вишнево-кольний лимонад. Ой, це дуже смачно.
Так.
Це прям вишнева кола. Так, я бачу, у вас закінчується, треба то.
Оп. Це вже ти пропорція. Ну, що сказати, Родіон? Непогано. Непогано, але можна краще.
І так. Не знаю, я щось з цього придумаю. Тут в мене соєвий соус, морквяний сік і холодний чай. Так. <laughs> Потім чайочку дуже багато. Побільше морквяного соку, щоб він такий більш яскравий, хоч трошки. Ну, десь отак. <laughs> Соєвий соус. Я не знаю, наскільки я можу налити його. Ну, я думаю, кришечку одну це нормально буде. Кап. Кап. Ну все. І ще морквяного соку. Чикс. Це все заливаємо газіровочкою. Мішаємо це все. Ну що, нормально.
Дуже цікаво, Єгор.
Пробуйте.
Дуже цікаво.
Соєвий соус майже він не відчуває, якщо чесно.
То може би більше додати?
Давай. Попий.
Ну, об'єктивно, близько. Дуже близько до перемоги. Непоганий результат, вітаю. Не пийте так. Какао. Матча. Ну і тут все понятно. Табаско. <laughs> Він дуже не хоче виходити. О, нормально пішло. Ну, все нормально. Отак, все. Мінералочка. О, якось піниться, якось не по-природньому трохи. Що ж, друзі, ось і підходить до завершення наш відос. В цьому випуску ми не будемо вибирати переможця, але ми виберемо того, хто програє.
Того, в кого мікрофон зараз.
І той, хто програв, буде пити лимонад мого приготування. І це Вітаю, вітаю, Єгор.
А до дна?
Ні, ну ти що, там жорстоко, можливо, не треба багато.
Йо. Бля.
Ну ще глоточок може.
Фу. Ні, ні, ні. Ні, ні. Це все.
Що ж, поки всі насолоджуються цим неперевершеним напоєм, ми підходимо <laughs> до кінця відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.